Yeah, no. Wow.
Джим Керрі – канадсько-американський кіноактор, сценарист, продюсер, один з найбільш високооплачуваних коміків С Ш А. Його ім'я знають всі, але мало кому відомо, що ховається під маскою посмішки легенди.
Важке дитинство, трагічні стосунки, судові тяганини через самогубство коханої – про це та багато іншого ви дізнаєтесь впродовж наступних двадцяти хвилин.
Ви на каналі Dreamers Show, з вами брати Бурлака. Приємного перегляду. Джеймс Юджин Керрі народився сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в місті Нью-Маркет, Канада. Він зростав в католицькій родині. Крім Джима було ще троє дітей. Джим був наймолодшим. Сім'я жила бідно. Батько, будучи саксофоністом-самоучкою, змінив професію і став бухгалтером. Родині доводилося постійно змінювати місце проживання, діти нерідко підробляли, однак коли батько втратив роботу, їм довелося змінити свій будинок на автофургон. Джим працював по вісім годин на день у супермаркеті, щоб допомагати годувати сім'ю. Сам актор згадує:
Я приходив до школи і засинав на уроках. Я не хотів дружити з однокласниками, тому що мені їх проблеми здавалися дрібними.
Маленький Керрі додавав вдома і в школі багато клопоту. Його улюбленим заняттям в той час було корчити пики. Він годинами стояв перед дзеркалом, відточуючи свою майстерність. Джим весь час проводив у себе в кімнаті, намагаючись скопіювати якогось співака або актора. Хлопчик часто веселився і на уроках, що відволікало інших учнів і не на жарт дратувало вчителів. До речі, він вчився в школі Благословенної Трійці, проте її він кинув після дев'ятого класу через те, що у нього не було більше сил поєднувати навчання та роботу на фабриці в передмісті Торонто. Старший Керрі влаштувався на цю фабрику охоронцем, так як роботу бухгалтера на той час він вже втратив, і за умовами контракту там же довелося працювати всій його родині. Згодом Джим Керрі втратив роботу, але вважав, що це тільки на краще, адже його життєвим принципом було наступне.
Краще займатися тим, що подобається за копійки, ніж бути мільйонером і займатися тим, що ненавидиш.
Після втрати робочого місця Джим зміг повернутися до заняття, яке обожнював, а саме веселити глядачів. Для розуміння, ще в одинадцять років Керрі відправив вісімдесят пародій на шоу Керол Барнетт, а вже у п'ятнадцять років Джим вперше потрапив у комедійний клуб.
Його батько, знаючи про схильність сина до пародії, сам відправив його в містечко Юк-Юк, де виступали початківці коміки.
Номер, з яким він вийшов на сцену, вони придумали разом. Батьку коштувало величезних зусиль вмовити власника закладу дати Джиму шанс, але дебют Джима виявився провальним. Публіка освистала його і закидала тухлими яйцями. Для п'ятнадцятирічного юнака це було сильним потрясінням. Два роки пішло на те, щоб Джим Керрі знову повірив в себе і створив нову програму. Весь цей час єдиними слухачами Джима була його родина, а кращим цензором – дзеркало.
Його другий виступ мав успіх. Джим викладався повністю, щоб всіх розсмішити. Але своєю головною метою він вважав прорив на великий екран. Він почав брати уроки акторської майстерності. Незабаром його помітили і стали запрошувати на другорядні ролі в телесеріали і кінокартини. Коли він почав отримувати перші гонорари, то вирішив, що стане багатим і відомим у всьому світі. Після першого вдалого виступу за межами Канади, де Керрі вже встиг здобути шанувальників, юнак зрозумів, що йому слід переїхати до Голлівуду. Там він став виступати в клубі «Комедійний магазин». Саме там Керрі помітив відомий комік Родні Данджерфілд, який взяв Джима з собою на гастролі, де тому було треба розігрівати публіку перед виступами основної зірки. Ну а далі на телеканалі Fox в передачі In Living Color Джим Керрі грав мазохіста, інспектора з безпеки Біла Бернса і жінку-бодібілдера. Там він і привернув до себе увагу Голлівуду. У свої двадцять два роки він збирав повні зали своїм гумовим обличчям. Він мріяв, що коли-небудь люди почнуть впізнавати його на вулицях. Він міг розсмішити публіку одним своїм словом або жестом. Восени тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Джим Керрі удостоївся звання найкращого молодого американського пародиста на думку журнала People. У цьому ж році отримав роль у комедійному серіалі «Качина фабрика». У ній Керрі грав тихого невдаху, але заробити серйозні гроші на подібному проєкті було неможливо. Джим чудово усвідомлював це, але зважився перевести своїх родичів у Лос-Анджелес. Проект «Качина фабрика» закрили через тринадцять тижнів.
Втративши роботу та не маючи достатньо коштів, щоб прогодувати батьків і платити за житло, Джим був змушений відправити їх назад до Канади.
Він сидів удома без роботи, лише зрідка виступаючи. Але коли Керрі отримав звістку, в якій повідомляли, що мати важко хвора і їй потрібні дорогі ліки, вирішив діяти. Джим більше не виступав по клубах. Тепер весь свій час він присвячував кастингу і прослуховуванням. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році удача посміхнулася йому. Керрі був запрошений на роль в комедії «Одного разу вкушений». Початківець актор сподобався глядачам. Керрі познайомився з Мелісою Вомер, яка працювала офіціанткою в клубі «Комедійний магазин», де Керрі колись виступав. Він одружився на ній у березні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Через кілька місяців Меліса народила дочку. Дівчинку, яка з'явилася на світ напередодні Різдва, назвали Джейн. Джим знімався в кіно, випробував себе в якості ведучого на телешоу, а також розсилав багато касет зі своїми роботами по кіностудіям. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Керрі нарешті переконав продюсерів довірити йому власне шоу і з'явився на екранах з неприроднім актом Джима Керрі. Незадовго до цього у листопаді померла, не дочекавшись тріумфу сина, його мати. Кетлін померла, коли в неї раптово відмовила нирка. Роботи було багато, хоча в той час Джим в основному займався проектом Малобюджетної комедії про детектива з розшуку домашніх тварин. Сценарій фільму «Ейс Вентура. Розшук домашніх тварин» ніхто не хотів спонсорувати, а найвідоміші коміки Америки від участі в картині відмовилися. Джим вирішив власноруч взятися за справу. Він вперше став сценаристом. Тоді він створив образ Ейса Вентури таким, яким вважав за потрібне. Керрі сам придумав особливу зачіску свого героя і безліч кумедних реплік і сцен. Комедію чекав великий успіх. Вона зібрала за три тижні прокату тридцять вісім мільйонів доларів. Однак критики сприйняли її досить прохолодно. Незважаючи на це, історія про зухвалого детектива, що шукає домашніх тварин, стала популярною.
Через рік вийшла друга частина, де Ейс продовжував свою пошукову роботу. Вентура увійшов до сотні безсмертних персонажів фільмів.
За успіхом Ейса послідувала фантастична маска, де Керрі продемонстрував світу вміння, так би мовити, працювати обличчям. Оцінка критиків була позитивна. Після була картина «Тупий і ще тупіший», за яку актору запропонували сім мільйонів доларів США. Але оцінка цього фільму була трохи прохолодніше. Керрі продовжував зніматися в комедіях. Він знявся у фільмі «Бетмен назавжди», але і тут не всі критики оцінили фільм. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Керрі знявся в сіквелі Ейса Вентура під назвою «Ейс Вентура. Коли кличе природа». Але реакція з боку критиків була не краще, ніж їх відношення до першої частини. Його наступною роботою стала комедія «Кабельник», яка зібрала сорок сім мільйонів доларів. Саме за цю роль він перший з коміків отримав двадцять мільйонів доларів. Тут Джим з'являється в ролі чергового невдахи, але в цьому невдасі присутня трагедія життя. Комедія «Брехун-брехун» також була успішна. У прокаті зібрала сорок п'ять мільйонів доларів. Він був вперше номінований на «Золотий глобус». Цю кінокартину чекав успіх і серед кінокритиків. Незабаром Джим вирішує знятися в трагедії шоу Трумана Пітера Уіра. Ця роль принесла Джиму Керрі перший «Золотий глобус», присуджений в номінації «Кращий драматичний актор». Керрі назвав сценарій шоу Трумана одним з найцікавіших у своїй кар'єрі. Лише нещодавно поставив на одну планку з ним «Вічне сяйво чистого разуму». А вже наступного року він знову отримав «Золотий глобус» за роботу у фільмі Мілоша Формана «Людина на місяці». До речі, цікавий факт полягає в тому, що Джим народився в той же день, що й Енді Кауфман. Це комік, якого він зіграв. Це був перший фільм з Керрі в головній ролі, який не окупив свій бюджет у прокаті. «Золотий глобус» Керрі вручили у номінації «Краща роль в комедії». У двотисячному році Джим Керрі зіграв у фільмі «Грінч. Викрадач Різдва». І знову і його, і кінокартину чекав успіх. «Грінч» став найбільш касовим фільмом Керрі в американському прокаті, отримав Оскар за грим і був номінований за роботу художника і костюми. Керрі знову отримав приз ем ті ві Movie Awards. Але Джим не відмовився від комедії. «Я знову я та Ірен», Брюс Всемогутній, Лемоні Снікет тридцять три нещастя, Аферисти Дік і Джейн розважаються стали його черговими комедійними роботами. Серед комедій з Джимом Керрі також дуже відомі «Завжди говори так» та «Різдвяний гімн». Крім комедій, Джим продовжував грати в драмах. Фільм «Я люблю тебе, Філіп Моріс», де Керрі зіграв гомосексуаліста, що потрапив у в'язницю через зухвалі афери і закохався у сусіда по камері, був прийнятий критиками неоднозначно.
Його вважали занадто гомосексуальним, а кінокритики відмовлялися брати цей фільм.
Цю роль по праву можна вважати його найскандальнішою, тому що Керрі не зрозуміли навіть його прихильники. Незважаючи на успіх картин, в яких він знімався, у зйомках їх продовження брати участь він спочатку не збирався. Тому їх продовження, а саме «Син маски», «Тупий ще тупіше тупого, коли Гаррі зустрів Ллойда», «Еван Всемогутній», «Ейс Вентура молодший», «Розшук домашніх тварин» пройшли без його участі. Винятком став лише сіквел фільму про Ейса Вентура. У дві тисячі восьмому році Керрі спробував себе в озвученні мультфільмів. Хортон став його першою роботою на цьому терені. У дві тисячі сьомому році неодноразово згадувалося, що Джим Керрі збирається знятися в комедії «Мі Тайм» компанії двадцяте сторіччя Фокс, де він повинен зіграти письменника, який був змушений стати домогосподарем. Також у дві тисячі восьмому році стало відомо, що він зніметься в комедії «П'єр П'єр» режисера Джейсона Рейтмана, де Керрі грає роль нігіліста з Франції, що перевозить картини з Парижа до Лондона. У лютому дві тисячі дев'ятого року стало відомо, що Джим зніметься в мюзиклі «Кляті Янки» в ролі диявола, який купив душу головного героя Джо Харді. У цьому ж році компанія ем джі ем почала збирати акторів на ролі в новій комедії режисерів братів Фарелі під назвою «Три виродка». Ця історія про трьох коміків початку двадцятого століття – Ларі, Керлі і Мо.
Джиму була запропонована роль товстуна Керлі Ховарда. Для того, щоб зіграти цю роль, йому б довелося набрати двадцять кілограмів.
Також у комедії повинні були знятися Шон Пен та Бенсіо Дель Торо. Проте після заяв Пена про відхід з кінематографа на рік початок зйомок став під питанням. Але у серпні дві тисячі дев'ятого року слідом за Пеном проект покинув і Керрі. Керрі був одружений протягом сіми років з Мелісою Уомер і, як ми вже казали, має від цього шлюбу доньку Джейн Ерін. Стосунки пари не були ідеальними. Часом поведінка актора була дивакуватою. Внаслідок частих сварок подружжя розпалося. Джим був змушений виплатити колишній дружині сім мільйонів доларів. У нього почалася депресія, від якої він намагався позбутися за допомогою таблеток, але вони не сильно допомагали. Пізніше він вирішив боротися з депресіями шляхом приймання вітамінів і занять спортом.
Проблеми потрібно вирішувати, а не запивати таблетками.
Джим навіть хотів написати книгу про свою боротьбу з депресією, яка також була пов'язана зі смертю матері і батька.
двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Керрі одружився на Лорен Холлі. Вона була його партнеркою по фільму «Тупий та ще тупіший». Але цей шлюб протривав лише десять місяців. Після цього Керрі мав стосунки з Рене Зелвегер, а також зі своїм особистим лікарем Тіфані Сільвер та моделлю журнала Playboy Анін Бінг.
Я не вірю в ці казки про вічне кохання. десять років з однією тією ж людиною більш ніж достатньо. За десять років ти можеш подарувати дуже багато любові.
З дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий Джим зустрічався з Дженні Маккарті, яка, як і Джим, є активістом організації «Допомога поколінь».
Дженні – це перша жінка в моєму житті, з приводу якої в моїй голові не виникало жодних сумнівів.
В їхніх відносинах також було напруження та дивна поведінка Джима. Після розриву з Маккарті ходили чутки, що Керрі виплатив їй двадцять п'ять мільйонів доларів за мовчання.
Виплата такої величезної суми могла бути пояснена тим, що Керрі побажав зберегти в таємниці подробиці його особистого життя з Маккарті. Однак, як сказала сама Маккарті, це все домисли. Дочка Джима стала виступати у власній рок-групі Джейн Керрі Бенд. Восени дві тисячі дев'ятого року вона вийшла заміж, вже будучи вагітною за рок-музиканта цієї ж групи Алекса Сантана. А двадцять шостого лютого дві тисячі десятого року Джейн Керрі народила хлопчика. Його назвали Джексон Райлі Сантана.
Я боявся, що якщо народиться дівчинка, то їй, можливо, буде не так цікаво зі мною, як хлопчикову. Розумієте? Тому я дуже щасливий, що у мене є онук. З Джейн вийде чудова матуся. Вона у мене дуже турботлива, віддана, ласкава і розуміюча.
Проте через дев'ять місяців у грудні дві тисячі десятого року Джейн і Алекс розлучилися, а Джексон залишився з матір'ю. У дві тисячі дванадцятому році Джим почав зустрічатися з Катріною Уайт, проте вони розлучилися через декілька місяців. У травні дві тисячі п'ятнадцятого вони відновили свої стосунки, але у вересні знову посварились. І вже двадцять восьмого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року Катріна Вайт покінчила з життям. Перед цим вона написала та залишила колишньому коханому записку. Для Джима це був великий удар.
Я провела три дні на самоті, не вірячи тому, що тебе немає поруч. Я можу продовжувати свій шлях і далі, з розбитим серцем, спробувати склеїти його уламки. Але цього разу мені не вистачає сили волі. Я намагалася віддати тобі найкращу частину себе. Я нічого не знаю про поховання та подібні речі. Ти моя сім'я. Я впевнена, що ти зробиш все правильно. Будь ласка, пробач мене, я просто не для цього світу.
Але було невідомо, чи бачив цей лист сам Джим Керрі. Зазначимо, що журналісти також не мають жодних доказів, що записку написала сама Уайт.
Мати колишньої подруги Джима Керрі, яка померла від передозування ліків, подала в суд на актора.
Про це повідомляє бі бі сі. Вона звинувачує Керрі в заподіянні смерті в результаті протиправних дій. Позов поданий через менше ніж місяць після того, як з аналогічною заявою до суду звернувся чоловік покійної. Вони обидва стверджують, що Уайт позбавила себе життя, прийнявши надмірну дозу рецептурного препарату, який дістав для неї Джим Керрі. Адвокати актора заявляють у свою чергу, що ці звинувачення надумані І їхній підзахисний категорично заперечує. Мати покійної заявила, що Керрі має бути соромно за те, як він поводився з її донькою.
Як сім'я ми хочемо, щоб світ знав правду про те, ким насправді є Джим Керрі. Людиною, який заразить вашу дочку трьома інфекціями, що передаються статевим шляхом, буде брехати про це, обзивати її жахливими словами, залучати своїх дорогих юристів, щоб спробувати закрити рот їй та її родині, а потім дасть їй нелегальні ліки.
Заявила Світман. Раніше подібний позов щодо Джима Керрі подав до суду С Ш А чоловік дівчини Марк Бертон. Він звинуватив актора у тому, що той, використовуючи своє колосальне багатство і статус знаменитості, незаконно дістав для неї лікарські препарати, що продаються тільки за рецептом, в результаті прийому яких вона і померла. У своїй заяві він також стверджує, що Керрі заразив її двома видами герпесу і гонореєю у дві тисячі тринадцятому році, однак чинив на неї тиск, щоб вона зберігала це в таємниці. У відповідь на цей позов актор заявив:
Хіба так чоловік вшановує пам'ять своєї покійної дружини? Справжня хвороба тут це жадібність, ганебна, ганебна жадібність.
Його адвокати наполягають, що єдина мета позивача – нажитися за рахунок їхнього клієнта, і що він не збирається платити гроші, щоб зам'яти цей жахицький позов.
Поліцейські виявили тіло тридцятирічної Катріони Вайт, що працювала гримершою в її будинку в Лос-Анджелесі.
За кілька годин до смерті вона і Керрі прийняли рішення розлучитися. Джим Керрі зазначив, що проблеми у Вайт почалися ще до знайомства з ним. Коронер визнав смерть самогубством, скоєним шляхом прийому коктейлю з декількох сильнодіючих препаратів. Позивач претендує на відшкодування збитків та компенсацію різноманітних витрат, зокрема на організацію похорону. Але суд постановив, що Джим Керрі не має жодного відношення до самогубства його колишньої дівчини. Як потім з'ясувалося, передсмертна записка Вайт, в якій дівчина звинувачує Керрі в тому, що він зламав їй життя і підсадив на наркотики, виявилася підробкою. Згодом актор розповів, що з роками навчився справлятися зі своєю депресією.
На даний момент у мене немає депресії. Так, зараз я не хвилююсь нудьги. Вона була в мене протягом багатьох років. Але тепер, коли йде дощ, це означає, що просто йде дощ. І він припиниться. Припиниться раніше, ніж встигне занурити мене в цей стан і втопити в ньому.
Також Джим Керрі збирається написати книгу про те, як боротися з депресією. З читачем він буде ділитися своїм досвідом. Але все ж таки хочеться закінчити історію про видатного коміка на оптимістичній ноті.
Джим Керрі часто за своє життя потрапляв в кумедні ситуації не лише у кіно, а й у реальному житті.
У дві тисячі шостому році під час поїздки до Ізраїлю стався кумедний випадок. Намагаючись позбутися від настирливих кореспондентів, Джим, що зупинився у місті Таба, переїхав до Єрусалиму. У самому місті Таба жив чоловік, зовні схожий на Джима Керрі. Почувши про Гарфонела, так звали двійника, він запропонував йому на час стати Джимом Керрі, жити у розкішному готелі, їсти дорогі страви й уникати репортерів. Підміни ніхто не помітив, і цей розіграш вдався. Також були й інші цікаві випадки.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році на своє двадцятиріччя Джим вийшов на сцену голим, прикриваючись лише шкарпеткою. У дві тисячі восьмому році папараці зняли Керрі зі своєю подружкою Дженні Маккарті, що гуляють на пляжі. Смішний момент в тому, що він був одягнений в купальник Дженні. До речі, цікавий факт. У дві тисячі чотирнадцятому році Джим Керрі отримав унікальну і престижну нагороду від своєї рідної країни Канади. Він був зображений на спеціальному лімітованому наборі поштових марок, присвяченому великим канадським комікам. Актор був у компанії інших легендарних канадських коміків, серед яких Майк Майерс, Кетрін О'Хара, Олів'є Гімонт та Мартін Шорт. Серія марок була натхненна успіхом попередньої марки із зображенням покійного Джона Кеннеді, випущеної у дві тисячі шостому році. Хоча Джим Керрі ще не був номінований на Оскар, він може похвалитися дивовижним рекордом, а саме одинадцять перемог на премії ем ті ві Music Awards, що не під силу жодному іншому акторові. Зокрема, Керрі є єдиним актором в історії, який отримав «Золотий глобус» в обох категоріях – мюзикл, комедія та драма. А як гадаєте ви, чи заслуговує Джим Керрі отримати свій Оскар?
Ось такою була історія видатного коміка. Звичайне і творче особисте життя Джима Керрі має ще дуже багато цікавих фактів, і про нього можна розповідати ще багато часу.
Але це відео присвячене ключовим подіям у його житті. Дякуємо, що додивилися цей випуск до кінця. Будемо вдячні за ваші лайки і коментарі.
Побачимось у наступному відео.
Yeah, no.
Wow.
What did he call me?